Привіт, трушники! Ян Воскресенський – достатньо відоме ім'я в українському інфобізнесі, але в чому ж суть його нібито ексклюзивної стратегії по запуску курсів за один день? Та чому він досі заробляє гроші на українцях за допомогою курсу трирічної давнини? Тож сьогодні буде традиційно інформативно та корисно. Йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Насамперед хочу вибачитись за те, що це відео виходить з невеличкою затримкою. Я думаю, що всі бачили, в якій ситуації знаходилась Одеса. Три доби ми були без світла, тому вибачаю, що трошки не встиг через обставини, в які нас вводить країна-терорист, трошки не встиг змонтувати, відзняти і таке інше, але наразі ситуація начебто стабілізувалась, тому я сподіваюся, що ми вийдемо в наш звичний режим і я буду вас регулярно радувати своїми випусками. Думаю, кожен з нас, гортаючи стрічку в Інстаграм, періодично трапляє на якісь дешеві курси по двісті-триста гривень. Хтось навчає манікюру, хтось навчає кулінарії, а хтось продає курси, як продавати курси. І от сьогодні на прикладі курсу Яна Воскресенського ми розберемо цю стратегію дешевих курсів, щоб зрозуміти, чи дійсно вона працює, і зі свого боку я підсвічу якісь моменти, які є сумнівними у такому підході. Отже, зараз Ян активно продає курс за п'ятсот сімдесят гривень під назвою «Як створювати курси за один день та заробляти десятки тисяч доларів на холодній аудиторії» за оновленою стратегією в лоб два нуль. Холодна аудиторія – це користувачі соціальних мереж, які на вас не підписані, які не знають вас як експерта і, можливо, взагалі вперше бачать. Я навіть не буду акцентувати увагу на ці вже заїжджені тригери по типу «залишилось чотири місця», знижка вісімдесят дев'ять відсотків та таймер обмеженої пропозиції, який при оновленні сторінки запускається спочатку. Сам Ян на ринку інфобізнесу далеко не новачок, і навіть в описі свого профілю Threads він іронічно пише «Інфоциганський барон». Бачите, наскільки вільно вони всі себе у нас почувають, що навіть не приховують свою діяльність, перетворюючи це, напевно, на їх думку, у смішний жарт. Але давайте перейдемо до юридичної складової цього навчання. На сайті цього курсу це навчання продається від імені ФОП Ступак. І у публічній оферті виконавцем також зазначено ФОП Ступак. А як пише сам Ян на своїй сторінці в Threads двадцять п'ятого листопада, все, у мене закінчився ФОП, хто візьме мене на утримання до кінця року. Враховуючи те, що у Яна ФОП третьої групи виходить, що за одинадцять місяців він використав свій річний ліміт прибутку, який зараз для ФОПу третьої групи становить дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень прибутку. Тому шляхом нескладних математичних обчислень ми можемо зрозуміти, що за один місяць продажу своїх курсів Ян заробляє приблизно вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ну і от, можливо, ця ФОП Ступак і є людиною, яка відгукнулась та простягнула свою руку допомоги у зменшенні податкового навантаження на Яна. Однією з учениць Яна, якою він пишається, є вже знайома нам Анастасія Бистрова, яка свого часу погрожувала судовим позовом одній з моїх підписниць. І про цю історію у мене є детальне відео на каналі. Ось він хвалиться, як завдяки його стратегії вона заробила дванадцять тисяч доларів.
Але ми пам'ятаємо, що Анастасія Бистрова ще також успішна учениця і Васі Тимошенка. Вже знайома нам історія, коли наставники не можуть між собою поділити успішних учнів. Ну і сам Ян знайомий з Василем вже достатньо давно. Ось у дві тисячі вісімнадцятому році він публікує спільне фото, як мав честь познайомитись з його величністю Василем Тимошенко. І от що цікаво, і сам Ян, і Василь Тимошенко, і їх спільна успішна учениця Анастасія Бистрова продають курси, на яких навчають продавати курси. Якісь експерти експертів, учнів експертів. Сам цей курс проходить в телеграм-боті, і кожного дня ви отримуєте один-два уроки. І от на самому старті Ян себе відрекомендовує як засновника продюсерського центру AdSystem. І напродавали вони, значить, курсів на більше ніж чотири мільйони доларів. Ну і от якось так виглядає цей успішний продюсерський центр Яна Воскресенського, просто інстаграм-сторінка з двома публікаціями. Жодного сайту або присутності у якихось інших соціальних мережах цього продюсерського центру я не знайшов, і, погодьтесь, якось не густо для експерта такого рівня.
І цей марафон, це вже друга його ітерація, він буде корисний навіть тим, хто проходив першу частину, тому що тут дуже багато нового і саме актуального для цього часу, в якому ми зараз з вами знаходимося.
Ну, по-перше, зроблю невеликий спойлер, тому що те, що Ян називає сучасним та часом, в якому ми знаходимось, є приблизно початок дві тисячі двадцять четвертого року, коли цей курс було записано. Бо трошки пізніше ми побачимо, як Ян демонструє статистики дві тисячі двадцять третього року, успішних учнів, які запускали свої курси у дві тисячі двадцять третьому році. А зараз вже на хвилиночку майже дві тисячі двадцять шостий рік. Вам там Ян нічого не тисне продавати досі курс, який, м'яко кажучи, вже міг втратити актуальність? Чи, можливо, свіжіших успішних кейсів у вас просто немає? І у мене цьому є логічне пояснення. Справа в тому, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках на українському ринку дійсно інфокурси вистрілили і були достатньо популярними. Але з часом люди зрозуміли, що відсоток якісних курсів дуже малий, і у людей вибудувалась недовіра до онлайн-навчання. І вся ця недовіра до онлайн-навчань вибудувалась завдяки колегам Яна Воскресенського, яких ми називаємо більш зрозумілим словом інфобариги. Я знаю, що Ян дивитиметься це відео, тому у мене до нього є пропозиція. Чи не хочете ви перезаписати цей курс і продемонструвати якісь більш свіжіші успішні кейси? Я розумію, що дуже зручно ганяти по колу тих близько п'яти успішних кейсів, які у вас вистрілили в дві тисячі двадцять третьому році, і продавати це навчання майже у дві тисячі двадцять шостому році. Але давайте будемо об'єктивними. Те, що було круто в дві тисячі двадцять третьому році, воно абсолютно може не працювати у дві тисячі двадцять шостому році. І, до речі, саме на оцих авторів, яких по колу ганяє Ян Воскресенський, демонструючи їх нібито як свої успішні кейси, які у нього колись вистрілили, і підписаний оцей продюсерський центр Яна Воскресенського. Підписаний він лише на п'ять користувачів, двоє з яких є сам Ян Воскресенський та його дружина. І впродовж усього міні-курсу він і демонструє результати, успішні результати у цих кількох курсів, які були запущені у дві тисячі двадцять третьому році.
Я не знаю, за останній рік у мене більше, ну, напевно, чотирьохсот-п'ятисот кейсів моїх студентів, які дуже класно запустили свою програму. Я вам навіть більше скажу.
За останній рік немає жодного студента, який би запускав, робив те, що я говорив, і не отримав результата.
Мої ви золоті, як я полюбляю оці розриви сорочок на грудях з криками «Та ви шо? У мене жодного незадоволеного учня із сотень, яких я навчаю». Я не знаю, як там було у дві тисячі двадцять третьому році, але якщо звертатись до більш свіжішої інформації, то ось на Ютубі є шість місяців тому випущене відео від одного з учнів Яна Воскресенського, на якому він дає розгорнутий відеовідгук. Давайте послухаємо невеликий фрагмент.
Так вот, на мой вопрос никто вообще не ответил, потому что результата ни у кого нет. Из двухсот семидесяти человек максимум четыре человека, и то я думаю, что это команда Яна, у которых есть какой-то результат. Все остальные просто оплатили деньги и не заработали ни копейки, а скорее всего они все деньги потеряли. После того, как я задал вопрос, и мне никто не ответил, на меня, как и на всех остальных, кто начал интересоваться, а где же прибыль, стала накидываться команда Яна, что я негодяй.
І це відгук не за оцей курс за п'ятсот сімдесят гривень, це відгук про курс, основний курс Яна Воскресенського, який він продає на цьому міні-курсі, де самостійний тариф коштує п'ятсот дев'яносто доларів, профі тисяча триста вісімдесят доларів та віп тисяча вісімсот вісімдесят доларів. І як ми почули, з двохсот сімдесяти людей, які навчались на цьому курсі, успіху досягли одиниці, і є підозра, що це люди з команди Яна Воскресенського. І можна було б сказати, що це відео є якимсь там фейком або замовленням від конкурентів і таке інше, якби на цьому каналі не вийшло друге відео. І у цьому другому відео вже автор демонструє, як команда Яна наполегливо намагалась видалити отой перший випуск з відео з платформи YouTube, залякуючи людину своєю командою юристів. Знаєте, як каже Капцова, чіпляє, значить стирчить. Тому не треба нам тут розповідати, що у вас немає незадоволених учнів в той час, як ви тихенько підчищаєте негативні відгуки. Але з цим нам трошки зрозуміліше, давайте перейдемо до суті навчання, щоб зрозуміти, чому ж та стратегія, яку він успішно продавав у дві тисячі двадцять третьому році, зараз може виявитись не такою ефективною.
В моменті вже заробляємо на продажі маленького продукту, але великі, реально великі гроші лежать в наступних етапах продажі дорогих програм на ту аудиторію, яка купила ваш маленький продукт.
Ось у цій фразі основна відмінність стратегії Яна від більш зрозумілих нам інфобарижних продажів. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, у Богдани Гончарук все починається з безкоштовного вебінару, тобто вона вас запрошує на свій безкоштовний вебінар, і на цьому безкоштовному вебінарі вже починає продавати вам свої там енергії ізобілія, енергія достатку, всі свої оці основні курси за кілька тисяч доларів. Ян же пропонує не давати нічого безкоштовно, а одразу починати з продажу людям отакого невеликого дешевого курсу, і вже на цьому міні-курсі ви будете продавати свій основний курс. І от чому ця ціна фіксується на рівні кількох сотень гривень, Ян пояснює тим, що ціна на цей міні-курс має лежати в діапазоні емоційного рішення. Тобто, щоб ми побачили рекламу, загорілись і одразу купили за ту суму, яка у більшості випадків у нас завжди є на картці.
Я можу сказати для всіх блогерів, які мене зараз чують, що продаж курсів в лоб, якщо ви зробите, навіть не якщо, а коли ви зробите свій маленький продукт і запустите його в продаж, ваш Інстаграм почне просто дуже швидко рости.
На цьому моменті давайте зупинимось трошки детальніше, тому що я побачив, що в минулому відео про Капцову вам сподобались мої думки та поради, тому я не можу дозволити собі лишити вас без чогось корисного і у цьому випуску. Значить, суть стратегії Яна полягає в тому, що для продажу курсів вам не обов'язково мати аудиторію, підписників та суперекспертний блог. Але давайте змоделюємо ситуацію. От уявіть собі, що ви гортаєте Інстаграм і тут вам трапляється реклама Марина Пупкіна, експерт зі здорового харчування, продає свій курс за двісті гривень. І у кращому випадку, якщо ви не прогорнете цю рекламу, вам в голову прийде думка, а що ж це за Марина Пупкіна, про яку я ніколи не чула. Зайдете на її сторінку і подивитесь, ага, у Марини Пупкіної, яка називає себе експертом зі здорового харчування, п'ятсот підписників, декілька публікацій, і вона вже продає курс. І після цього ви подумаєте, ой, чергова експертка, яка вирішила продавати курс, і просто підете геть. Але Марина може бути дійсно класним експертом зі здорового харчування, проте вона зробила головну помилку, тому що вона почала з кінця, вона почала продавати навчання, не маючи довіри у аудиторії до себе як до експерта. Це, по суті, те, про що я говорив у минулому відео про Наталю Капцову. Якщо з вами, як з брендом або з експертом, у аудиторії не було достатньої кількості торкань, то вирогідність продажу навчання з першої зустрічі близька до нуля. Ділюсь з вами черговим правилом, я не знаю, як воно вірно називається у маркетингу, я думаю, що маркетологи в коментарях нам в цьому допоможуть, я його знаю як трикутник довіри. Воно полягає в тому, що продаж не відбудеться, якщо, перше, покупець не знає товар. Друге, покупець не знає продавця. І третє, продавець не знає покупця. Цей третій пункт – це більше про цільову аудиторію. Нам зараз важливо зосередитись на оцих перших двох. Покупець не знає товар і покупець не знає продавця. І отакий тип продажу, який нам пропонує Ян, він не покриває основний пункт цього трикутника. Покупець не знає продавця. Все. Тобто, побачивши вашу рекламу, покупець не зрозуміє, хто ви, чому вам можна довіряти і чому мають купити курс саме у вас. У клієнта просто не вибудована довіра до вас як до експерта. Така стратегія чудово підійде визнаним експертам. Я не знаю, наприклад, ну, наприклад, Ектор Хіменес Браво зараз запустить курс по кулінарії, і всі ми, знаючи, що Ектор кухар, ми маємо довіру до того, що його курс може бути нам корисним, тому що ми вже знаємо, що він професійний кухар. Або, наприклад, нещодавно я траплявся, там Тарас Цимбалюк запускав курс про акторську майстерність. Ми всі чудово знаємо, що Тарас Цимбалюк – це актор, тому ми можемо довіряти тому, що він продає курс по акторській майстерності. Тобто ми знаємо цих експертів як дійсно експертів у своїй ніші, і ми їм довіряємо. Інше питання, звісно, як ці курси можуть бути наповнені, але питання в довірі тут вже не виникає, тому що цих людей ми знаємо. Тому в цьому випадку така стратегія, вона спрацює. Але якщо про вас ніхто нічого не знає, то, на жаль, довіри у цієї у клієнтів до вас немає. Я думаю, що всі пам'ятають оцей популярний студентський вислів. Спочатку студент працює на залікову книжку, а потім залікова книжка працює на студента. Але в інфобізнесі є варіант, як можна компенсувати оцю нестачу довіри до вас як до експерта всім відомими методами. Перше – це елементи успіху: автівки, бренди, подорожі. Успішні кейси та скріншоти прибутків. І певна категорія довірливих людей дійсно можуть сприйняти це як доказ вашого успіху та експертності. Але це є штучним методом, який чудово працює в інфобізнесі, і саме тому жертвами інфобариг стають люди, які ведуться на оцю вилизану класну картинку з брендами, грошима, автівками, подорожами і таке інше. Тому що вони вважають, що якщо у людини є машина, це ознака її експертності. Але вони не думають про те, що ця машина може просто бути припаркована біля її будинку, і вона просто сфотографувалась з цією машиною. Тобто увесь мій цей спіч був присвячений тому, що у сучасних реаліях у дев'яносто відсотків випадків покупець пройде повз курс людини, про яку він нічого абсолютно не знає. Але з боку експерта є також загроза отримати фінансові збитки. Якщо ви вирішили все ж таки за цією моделлю продавати оцей свій курс на холодну аудиторію, яка абсолютно нічого про вас не знає, ви запускаєте ту рекламу і продаєте оцей курс, намагаєтесь принаймні продати за двісті-триста гривень. І оцей один успішний продаж за двісті-триста гривень, він може просто компенсувати вам якраз оці витрати, які ви витратили на рекламу, щоб продати цей один раз оцей курс. Тобто або ви виходите в нуль, або ви отримуєте збитки. Про прибуток за цією моделлю на цьому міні-курсі взагалі не йде мова. І саме це, я можу припустити, стало причиною незадоволення учнів, про яке ми чули у відеовідгуці, там, де казали, що двісті сімдесят людей не отримали результату. Тому що люди, повіривши Яну, почали просто витрачати гроші на цю таргетовану рекламу, запускаючи її на холодну цю аудиторію, не будучи відомим експертом у своїй ніші, і просто збагатили корпорацію Мета. Те, що працювало у дві тисячі двадцять третьому році, зараз вже або, на жаль, або на щастя, не знаю, не актуальне, тому що зараз куди не плюнь, всюди у нас експерти та курси. Друзі, зараз буду з вами хвастатись. Ви знаєте, що я дуже полюбляю та поважаю людей, які щось роблять своїми руками та намагаються заробити на життя, створюючи щось своє та ексклюзивне. І хай воно навіть поки невелике. Значить, вам буду показувати сьогодні отакі чудові ляльки створюють дівчата. Посилання на їхні магазини будуть в описі до цього відео, буде посилання на промі.
для замовлень в Україні, буде посилання на Etsy для замовлень за кордон і посилання на їхню сторінку в соціальних мережах. Я буду демонструвати вам тут, що я отримав, а поруч будуть публікації з їхнього інстаграму, щоб, можливо, освітлення не буде передавати всі а, фарби та якість цих виробів, для того, аби ви побачили. Значить, дивіться, отакі класні ляльки виготовляють дівчата. Це лялька-ароматизатор для машини, для автомобіля. Тут йде внизу мішечок з травами. Пахне м'ятою. Тобто це такий м'ятний освіжувач повітря в машину, отака лялька. А це вже йдуть дві іграшки, такі як мотанки, на ялинку, або, можливо, можна повішати просто оце військовий і янголятко. Ось такі чудові іграшки, все з тканини, все, все е, вручну зроблене, тобто повністю ручна робота. І також вони виготовляють прикраси з бісеру. От прикраси мене взагалі шокували, тому що, дивіться, по-перше, це брелочки, повністю вишиті бісером. Тобто вони тверді на дерев'яній основі і прошито все бісером. На кожному брелочку є означення, що е, тут зображено. Тобто, наприклад, на цьому брелочку успіх, закодоване у вишивці слово успіх. Я думаю, що це чудові отакі подарунки на Новий рік, якісь сувенірні, навіть якщо ви там йдете до когось в гості. Звісно, там з друзями ви зібрались і кожному, наприклад, подарувати по брелку дуже чудово. А для дівчат взагалі бомба є отакі підвіски на шию. Дивіться. Це, значить, підвіска мальва, також вишита бісером повністю, все ось твердий такий медальйон, вишитий бісером на а, ж такому шовковому е, канатику, так, на шию. І ще одна підвіска, також троянда теж. Я думаю, що дуже класно, от навіть якщо я до себе прикладу, дуже класно виглядає, якось так аутентично і цікаво. Тому я дуже закликаю, я дуже люблю людей, які щось створюють і не соромляться написати мені з проханням, щоб я їх просто прорекламував. Супер, я тільки за рекламувати отаких людей, які дійсно заслуговують своєю роботою, щоб про них казали ширше, тому що вони стараються, і я дуже сподіваюся, що хтось з вас, можливо, підпишеться або зацікавиться їхнім товаром, тому що я вважаю, що вони заслуговують на увагу. Продовжуємо. І от кілька скріншотів з цього курсу, на яких ви можете бачити графіки та статистики за дві тисячі двадцять третій рік та перші місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Тому я дуже прошу, Ян, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому ви досі продаєте курс з кейсами та статистиками трирічної давнини. І там насправді так цікаво побудоване це навчання, що з першого погляду навіть не здогадаєшся, що воно відбувається в записі, тому що там тобі приходять спочатку уроки, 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 а на останній день запланований нібито живий вебінар з Яном Воскресенським, на якому він вже презентує оце своє дороговартісне навчання і нібито відповідає на запитання. І от проблема в тому, що цей вебінар так само записаний, і якщо ви будете задавати на ньому запитання, я ніколи на нього не відповість на це ваше запитання, тому що цей вебінар нібито з живими відповідями на запитання так само було записано у якомусь там, напевно, дві тисячі двадцять четвертому році, не знаю. Але я просто вже стільки б надивився цих вебінарів, що мені достатньо подивитись п'ять хвилин, щоб зрозуміти, що вебінар транслюється в записі.
І тому я не знаю, Ян, навіщо ви брешете про те, що вебінар відбувається у прямому ефірі.
От навіть якщо ви запустили перший продукт і він не пішов, ну хорошо, цей не пішов, переробили офер, запустили, він піде. З другого разу, з третього, ну максимум з четвертого точно запрацює в плюс.
Навіть сам Ян говорить, що не завжди з першого-другого разу курс піде в плюс. А чого так, схема ж залізобетонна? Чи все-таки є якийсь нюанс? А нюанс я вам зараз продемонструю на прикладі самого Яна, тому що не дивлячись на те, що на сайті він вам обіцяє навчити створювати курс за один день, який буде вам приносити десятки тисяч доларів, сам Ян продає свої курси в мінус. Ось він приводить свою статистику за грудень дві тисячі двадцять третього року, на якому ми бачимо, що напродавав він свій міні-курс на мінус двадцять три тисячі гривень. Тобто витрати на рекламу на двадцять три тисячі гривень перевищили прибуток від продажу цього його міні-курсу, який він, звісно ж, потім компенсував, але за рахунок продажу цього вже свого великого дорогого навчання. Тобто навіть у нього ці міні-курси не завжди приносять прибуток, а є просто елементом цієї воронки та реклами, за яку сплачує сам покупець. А вам він обіцяє, що ви почнете заробляти на курсі, створеному за один день. І вже на самому цьому міні-курсі ви дізнаєтесь, що щоб заробляти, треба буде створити ще другий курс вже з менеджерами, кураторами та чатами підтримки, який ви будете продавати за кілька сотень доларів. І заманюючи на це своє навчання, він пропонує абсолютно прості теми для створення цих міні-курсів. Як варити борщ, як зробити швидкий макіяж за десять хвилин, або як розтягувати спину після сну. А потім ви будете ламати голову, як же ж створити цей великий курс для того, аби хоч щось заробити. І я абсолютно не дивуюсь, чому у дві тисячі двадцять п'ятому році у учнів Яна нічого не виходить заробити, тому що все це ми вже бачили і люди чудово знають, дешевий курс – це лише прогрів для продажу основного курсу. Єдине, що можу сказати на захист Яна, так це те, що впродовж цього міні-курсу він декілька разів наголосив на тому, що оцей міні-курс, який ви будете продавати за кілька сотень гривень, має бути якісним.
Але якщо ви робите продукт, він має бути якісним і візуально, і графічно, і головне по контенту. Продукт має бути якісним.
Але якщо повертатись, наприклад, до учениці Яна Анастасії Бистрової, то на своїх курсах вона продає взагалі все ту ж саму методику Яна Воскресенського, яку вона просто переказує своїми словами. У наступному уроці Ян вже розповідає про вибір ніші та на яку тему вам створювати курс.
Просто виписати отак от перше, друге, третє, четверте, п'яте, все, що в голову йде, любий бред. Але ну, бред, якому ви розбираєтесь і чому ви можете навчити людей. Наприклад, я вмію малювати сову.
Зрозуміли? Треба на листочку виписати увесь бред, якому ви можете навчити людей. І серед цього бреду вам треба обрати тему, на яку ви будете створювати курс. І пропонує додатково купити файл чотириста сорок чотири актуальні теми за дев'яносто дев'ять гривень. Але не забувайте, що це теми актуальні на дві тисячі двадцять третій рік, і я думаю, що ви розумієте, скільки учнів Яна вже пробували ці теми та запускали курси. І я думаю, що якби ці теми були дійсно успішними та актуальними, то йому б не довелося впродовж цього навчання у кожному уроці ганяти по колу цих приблизно п'ять успішних кейсів. Там Animal Йогу він постійно згадує, курс по постановці світла, Анастасію Бистрову та ще пару курсів. Далі в цьому курсі він дає формулу, як же ж створювати рекламу для продажу свого курсу, тиснучи на болі клієнта, яка починається фразою «Втомились жити від зарплати до зарплати» і закінчується рішенням «Заповнюйте заявку та почніть змінювати своє життя на краще». Чисто така інфобарижна формула, недаремно ж він себе називає інфоциганський барон. І далі вже таке, він дає вам приклад договору оферти, політики конфіденційності, рекомендує якісь сайти для покращення звуку і навіть демонструє додатки штучного інтелекту, які здатні за вас записати курс. Загалом я розумію, навіщо він напхав оцю величезну кількість типу подарунків, які для вас будуть корисними, але ці подарунки можна спокійно знайти через Google, тому що, як нам казав Ян, у людини має бути відчуття, що вона отримала користі більше, ніж сплатила коштів. Але з корисного та ніби ексклюзивного у всьому цьому навчанні була лише оця стратегія та формула, яку пропонує Ян. І він її продемонстрував у першому уроці, а у всіх наступних уроках він просто потрошки прогрівав людей до того, що у останньому нібито живому ефірі він буде продавати свій основний курс. Сама схема проста та зрозуміла, вам просто треба запустити рекламу в Інстаграм, яка буде вести на міні-курс, а на самому цьому міні-курсі ви будете продавати свій основний дорогий курс. І як би в своїх рекламних оголошеннях Ян не обіцяв, що ця його стратегія працює без блогу, без підписників та без значних вкладень, сам у коментарях зізнається, що витрачає по сто тисяч доларів на рекламу, щоб продавати оцей курс трирічної давнини. І теоретично ця стратегія навіть може спрацювати, але лише в одному випадку, якщо ви оберете таку ексклюзивну тему, на яку ніхто не проводив жодних навчань та не запускав онлайн-курсів. Але ви розумієте, що такої теми, можливо, навіть і не існує, тому що на що вже тільки не запускали ті онлайн-курси, і у людей вже випрацювалась чітка недовіра до онлайн-курсів через величезну кількість оцих низькосортних розводів на гроші. Тому не треба вигадувати цей велосипед та сподіватися, що гроші прийдуть легко. Спочатку популяризуєте себе як експерта, потім вибудовуєте довіру до себе як до експерта, і лише потім можна думати у напрямку створення якогось курсу для своєї аудиторії, яка вже з вами знайома. Не варто забувати, що Інстаграм – це в першу чергу соціальна мережа, це не маркетплейс. І отут ключове слово «соціальна», тобто якщо ти в ній не соціалізувався і не зайняв своє місце, то ти нікого в ній ніколи не зацікавиш. А Ян просто продає неактуальний курс, прикрашений гучними обіцянками шалених прибутків, але реалізувати цю стратегію в життя вийде, можливо, у одиниць. Тому не поспішайте купляти курси та бережіть ваші гроші. Ну а на цьому у мене на сьогодні все. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях і підписуйтесь на канал. Окремо хочу подякувати всім спонсорам нашого каналу, які долучились до спонсорства та підтримують нас на регулярній фінансовій основі. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.